Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Сьогодні маємо неділю, радісний день, свято. Я завжди святкуємо перемогу і розглядаємо посилання, яке нам дає Марія на цей місяць. Дорогі діти, Всевишній мені дозволив бути з вами і бути вам радістю та дорогою надії, бо людство вирішило вибрати смерть. Тому мене посилає, щоб учила вас, що без Бога не маєте майбутнього. Дітоньки, будьте інструментами любові всім тим, які не пізнали Бога любові. Свідчіть радісно вашу віру і не втрачайте надії на переміну людського серця. Я з вами і благословляю вас моїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і сьогодні е, основне питання. Ти людство чи ти не людство? <laughs> Чи ти, е, чи ти... Що ти обрав сьогодні? Що, який твій сьогодні вибір? Знаєте, нещодавно прослухав таку книжку е, «П'ять мов любові». І там дуже така важлива річ, е, що мене дуже вразило, і, і направду я то знав, а, але так, там дуже так це підчеркнуто, що любов – це є вибір, це є твій вибір. Так само Марія каже, людство вибрало смерть. А чи ти сьогодні вибрав смерть, чи ти сьогодні вибрав життя? Чи ти сьогодні вибрав посвятитися Богу, посвятити своє майбутнє Богу? Бо Марія каже, без Бога не маєте майбутнього. А чи які ти сьогодні маєш мрії? Які ти бачиш своє майбутнє? Яке ти прагнеш своє майбутнє? Чи ти прагнеш бабла, більше бабла, більше кучу, більше е, хату, більше автомобіль, більше паркан, ніж у сусіда? Твій вибір який? В що ти вкладаєш свій час? В що ти віддаєш своє життя? В бабло, звісно. Ну, і якщо ти обрав бабло, гроші, то це є смерть. Це ти обрав смерть. Бо ти помреш, і твоє все бабло залишиться тут, і ти вже не будеш мати ні життя вічного, нічого. Бо ти все життя вкладав життя в бабло. Обрав смерть. Бо людство обрало смерть. Чи ти сьогодні м, обираєш жити не так, як всі, не так, як більшість, скажімо так? Чи ти обрав сьогодні бути повністю посвяченим Марії, Ісусу, повністю, радикально? Мені написали в коментарях, що я радикально змінив життя. Ну, а по-іншому неможливо. По-іншому неможливо. Чи ти сьогодні обираєш бути теплим? Ну, одною ногою я ще там, в тому старому житті, а одною в цьому новому, бо тут, тут файні, тут мене люблять, тут мене обнімають, тут мені дають ласку, добро, тут мені файно. Але я ще хочу бути там, бо я відтуди маю там, там я маю життя своє, насолоду, туди Бог не лізь, а, а тут, а тут мені добре з тобою раз в тиждень прийти на месу. Якщо ти обрав християнство, прийти раз в тиждень на літургію, відстояти, відбути і піти, то це також обрав смерть. Це не є християнство правдиве. Що таке смерть? Про яку смерть йдеться? Про духовну смерть. Духовна смерть – це буквально означає відсутність спілкування з Богом. Якщо ти сьогодні обираєш мріяти про бабло, не мріяти про святість, не мріяти про дорогу навернення, не, не викорінювати з себе гріх ніякий. Якщо ти сьогодні обираєш жити в блуді, жити в порнографії, мастурбації, не знаю, не в чистоті, в будь-якому, будь-якого роду нечистоті, то ти обрав смерть. Ти обираєш сьогодні непрощення, ненависть, прокльони, ти обрав смерть, вітаю. І обрати життя, життя обрати – це посвятитися Богу. Посвятитися – це означає не так прочитати якусь молитовку «Посвячаюся тобі, Ісусе і Марія», а посвятитися це буквально всім своїм серцем, своїм всім життям, плекати думки, мрії. Чи ти сьогодні мрієш про те, щоб мати месу кожного дня, відвідувати літургію кожного дня? Чи ти мрієш сьогодні жити в дарах, плодах, розвиватися в цьому? Чи ти сьогодні думаєш, ну, я так вже багато втратив, ну, а ще б щось повернути з того життя, може, може якесь розкішне своє життя минуле би вернути, можливо, алкоголь повернути, можливо, ще щось. Тобто, які ти прагнення маєш на, на майбутнє, то і є твій вибір. Бо бути святим або не святим, то є твій вибір. Тут ніхто тебе не зробить за тебе цей вибір. За, за тебе ніхто, ніяке людство не зробить цей вибір. Тільки ти вирішуєш і робиш цей вибір. Бути з Богом, віддатися Богу на максимум, на максимум. Все, що тільки можеш, на максимум віддати. Я сьогодні так аналізував і казав Богу, що моє життя вже не належить мені, воно належить тобі. Тобі належить. То я вже не прагну е, нічого, що прагне це людство, що прагне цей світ. Е, мені воно вже нічого не потрібно. Я лише прагну, щоб Господь мене використовував по максимуму, по максимуму, наскільки тільки можна це. Максимум хочу віддати йому. Тому саме і живу тут в Меджугор'ї, бо тут максимально маю змогу бути в церкві постійно, максимально маю змогу бути на пустині, максимально маю змогу бути на молитві. Тут я максимально можу, принаймні те, що я бачу, максимально я можу робити. Тому я віддаю все це Богу.
Ну, але це я. Ти в своєму житті так само можеш віддавати. Віддавати і, і так само будеш отримувати від Бога. Да, лише вибір. Вибір за тобою стоїть. І сьогодні практика. Прийми рішення. Прийми рішення, зроби свій вибір. Чи ти повністю з Богом, чи ти наполовину. Але якщо ти наполовину, то ти не гарячий, не холодний, то Бог каже, я таких пережую і виплюну. Ти, ти людство, яке обрало смерть. Бо посередині це також смерть. Є тільки з Богом всі сто з Богом, або вже всі інші. Тобто взагалі без Бога, трошки з Богом, ну наполовинку з Богом, на дев'яносто відсотків з Богом. Ні, Господь прагне тебе, все твоє серце, все твоє життя, всі твої думки, все твоє майбутнє. Але Марія каже, без Бога ви не маєте майбутнього все одно. Тож, як би ти не старався сам досягати, конкурувати, показувати себе таку м, людину, яка досягла успіху в цьому світі, то ти ще на дорозі цього людства, обирання смерті. Прийми рішення, прийми рішення правильне. Не буду казати, яке тобі приймати рішення. Це твій, твій, твій вибір приймати сьогодні рішення, обирати, обирати смерть або життя, обирати спілкуватися з Богом, жити з Богом в простоті, або жити в якихось розкошах цього світу, в марних розкошах. Направду, то все є тільки марні, марне використання свого часу, трата часу на різні речі, які пропонує цей світ. Тож, тобі рішати, куди твій час вкладати. В Бога, в молитву, в пустиню, або в телевізор, в серіали, в новини, в ресторани, в якісь вечірки, гулянки, п'янки. Тобі обирати. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Обирайте правильно, обирайте Бога, бо без Бога нема.